У нас сьогодні дуже-дуже сильні вітри на протязі тижня, але що хотів би вам показати? Хотів би вам показати Сірію. Ось це в мене маточник Сірії. Це польський варіант. Вона не накривалася, вона змерзла, врожаю на ній практично не було. Але де-не-де є. Дивіться, ось це Сірія. Ягода найстандартна, ось така, конічної форми. Оце в неї схоже як Азії. Я вже казав, що це сестра Азії. Вона сестра Азії по ягоді. Врожайність в неї також, також велика. Але ось ці ягоди такі, вони не є в Сірії постійно такими. Вони більш йдуть правильної конічної форми. Тобто ось такі. Одна, друга, оце самі менші йдуть такі о. Ось такі ягоди. Листочок в неї такий грубуватий, як в румби. Тобто вона не є така ніжненька, ніжненька, як Азія. Да, звісно, смак, смак не зовсім і зовсім відрізняється від Азії. Але врожайність в неї досить і досить велика. Ось така в неї ягода. Це вже маленька, ну бо ягоди немає. Зараз тут гляну. Ось. Ось дивіться, в неї ось така конічна ягода. І вона блистить. І вона є така темнішою. Вона не є така світленька, як Бріла і Азія. Вона є трішечки темнішою. Тобто люди, які хочуть ягоду, вони все шукають. Дайте нам темнішу, бо вона дозрівша. Ось дивіться ще. О, ось це неї правильна форма конічна, бачите? Ось така велика конічна форма. Таких вареників, як в Азії, в неї немає. Це досить-досить для неї нетипово. Ось такі варіанти. Тому що вона вимерзла. Тому ось такі варіанти і проходять. Це в нас Сірія. Це в мене невеликий маточник, був привезений із Польщі. Так що, кого буде цікавити, ось бачите, які листочки. Вони практично нічим не оброблялися, тому що тут врожаю не було. Тому що тут все вимерзло. Це вже дуже-дуже пізно, ця вже ягода перезріла. Вона трішечки світліша. Зараз ця вже ягода перезрівша. Листочки в неї такі грубуваті, не такі ніжні. Це листочки як в румби. В Сірії листочки як в румби. Ну і вона практично мене не вхопила борошнистої роси, де-не-де. І то досить і досить рідко, вона досить добре тримає хвороби.
Так що, кого буде цікавити, Сірія. Але пам'ятайте, це сестра Азії, але смак в неї досить і досить відрізняється. Всі смаки в полуниці практично різні. Вона сестра по врожайності. Врожайність в неї досить і досить непогана. Це врожайність при приморозках, коли все вимерзло. Так що далі буде. Ось такі в мене Сірія. Кому потрібно буде, замовляйте саджанці.